Дрифт машинки на радіокеруванні BMW, Mercedes та Nissan BI-TURBO. BMW BI-TURBO в чорному кольорі, Mercedes BI-TURBO такий жовто-зелений колір, Nissan BI-TURBO колір карбон або чорний і Nissan BI-TURBO чорно-червоний колір. Машинки запаковані в ось такі коробки. На машинках вже встановлені дрифтові колеса. Також в комплекті колеса на гумі для швидкої їзди з супортами, які встановлюються окремо, конуси для дрифту, викрутка для заміни колес, акумулятор з зарядкою і зручний пульт керування. Розмір машинки 30 см, розганяється вона до 30 км на годину, повний привід 4х4, також з пульта вмикається світло фар та задніх стопів і працюють показчики поворотів. Замовити ці машинки можете в магазині за посиланням в описі під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі на нашому каналі.